Доброго ранку, шановне товариство. Почну це відео з китайських команд, щоб завершити другу серію цього випуску з Lima Major. У команди L G D у них нова фішка. Вони тепер на першій мапі беруть абсолютну якусь е, нісенітницю. Просто подивіться на цей драфт. У них драфт Phoenix Silencer, два саппорти, ну просто нуль станів. Ember Spirit, котрий грає через Blade Mail. <clears throat> Причому, ось подумайте навіть, навіщо йому тут цей Blade Mail? Що дає йому Blade Mail в цій грі конкретно? Проти кого? Там, я взагалі не розумію. Окей, може, типу, проти Пака, коли він Dream Coil на нього ставить, щоб в Blade Mail там його не били, але все рівно, я не думаю, що це може працювати. Алхімік, котрий з лінії пішов нуль чотири, з нульом фарма, дві тисячі капіталу у нього було після лейнінгу, ну і Doom через такі казуальненькі грівси. Так от, першу мапу проти талонів вони програли. Talon, до речі, це взагалі, ну, така команда, котра доволі таки сильно показала себе на цьому мейджорі. Про них я трохи пізніше розповім більш детальніше. Але L G D програють першу мапу без шансів. Далі L G D беруть метовий драфт, Тускар, Death Prophet, Найкс, фрігру. Найкса, до речі, тут навіть нема, вони просто без нього перемагають цей teamfight, тому що Death Prophet з Меканзмом просто набагато сильніший герой, аніж ось цей Слардар, котрий з момом намагається нафармити Black King Bar. До речі, запам'ятайте, це пастка Слардара, коли ти береш цього героя проти Найкса, типу, і стоїш з ним лінію п'ятдесят на п'ятдесят, а потім ти Найксу взагалі нічого не робиш. Тут Пака також бивають, ну і в принципі вони без шансів е, виграли другу мапу. До речі, Blade Mail все ж таки Ембер знову купив. Походу, все ж таки це проти Пака якийсь айтем, щоб стояти в Dream Coil з Blade Mail і наносити таким чином damage. У Aster абсолютно така ж сама історія. Вони програли Entity без шансів першу мапу, на другій мапі Beastmaster, аутдрафт абсолютний проти ворожого піку. Все, як знаєте, по книжці вони діють, все ідеально роблять, перемогли без шансів другу мапу Entity. Таким чином, вони також один один. Моя найулюбленіша команда Найтси, котрі перемогли першу карту на цьому турнірі проти Shopify Rebellion. Так, проти Arteezy Найтси виграли останню е, серію вчорашнього дня. І, ну, чесно, я її не дивився, але я не думаю, що Найтси там така ж сама історія, як у Aster чи у L G D. Aster, до речі, два нуль Hellraisers програли паралельно цьому матчу, тому Aster також. <laughs> Ні, ну програти Hellraisers це окей, окей, забили. Найтси, я думаю, їм просто пощастило, тому що вони виграли на цій грі, в цій грі лінії, де вони Вівером Трентом запресингували цього Найтсталкера доволі таки сильно. Найтсталкер, до речі, зараз я покажу його рахунок в кінці грі. Там би, от він один три.
Далі дивіться. Просто один п'ять і один сім закінчить. Ну, тому що грає на Найтсталкер. Найтсталкер зараз дуже поганий герой. А, я думаю, Найтсам просто пощастило. Вони вже, очевидно, ну, може якесь диво, звісно, трапитись, що вони не вилетять з цього турніру з останнього місця, але навряд чи таке трапиться. В цілому, ця команда дуже погано грає, дивно виглядає, що вони в онлайні грають, їх звинувачують читами, вони всіх перемагають, приїжджають на мейджор і вони всім програють. Типу, це реально дивно. Але знову ж таки, античіт їх не спіймав, тому що зробити. Тепер давайте поговоримо про команду Talon. Це була перша серія, яку я дивився, і була вона проти Spirit. Перший матч взагалі на стрімі, тому я не знав, чого очікувати. Я розумів, що вони непогано виступають, але так, щоб детально за ними дивитися, ну, я не дивився. І на цій карті конкретно вони просто показували абсолютно нічого не показували насправді. У них був хороший драфт, як на мене, я навіть на них залив, але програв. Це була перш, перший прогноз на цьому мажорі, котрий я е, програв саме по драфту. І я таки подумав, що подивився, дивлюсь, у них Джабс, вони не можуть нормально поділитись по мапі. Е, Тімбер чомусь фармить топ замість того, щоб сюди поставити Манкі Кінга, е, і, а самому піти в бот, штовхати лінію, бо його не вбити з ходом. Ну, я таки посидів, подивився на це і думаю, ну, зрозуміло, типові Fnatic минулого сезону, тільки е, під іншим тегом. Але не так сталося, як гадалося. Цю мапу вони, звісно, програли, але далі. Далі у них був дуже хороший драфт, і вони реально показали, чому ця команда зараз йде на другому місці в групі. Вони не побоялись прийняти teamfight чотири на п'ять проти, проти Team Spirit на Рошані. У троля тут cooldown Black King Bar і cooldown Ultimate. Батрайдер не зрозуміло, куди полетів, просто підставив всю свою команду, вони вбивають трьох героїв, вбивають другого Рошана, це все відбувається знову ж таки без Faceless Void. Тут, ну, відбувся такий прикольчик, вони побігли тут трошки, намагались когось вбити, але насправді нічого серйозного тут не відбулося. Головне це те, що Void просто забрав Рошана, вони камбекнули всю гру повністю. Ну і насправді тут шансів більше особливо у Spirit не було, тому що е, ось цей герой Faceless Void, мені здається, він не може лузанути проти троля ніяким е, чином. Там вони програли тільки один teamfight, але в цілому ця гра завершилась перемогою талонів, в принципі, без будь-яких шансів для Spirit. Також не забувайте, що талони зіграли один один з L G D, і насправді, хто б міг подумати, що ця команда так буде виступати. Я, якби ось до мажору мене спитали, спитали, я би подумав, що Execration будуть на підйомі, тому що, ну, вони реально закінчили з першого місця в Південно-Східній Азії без будь-яких шансів, показували себе дуже добре, та й, в принципі, у талонів, ну, я б не сказав, що у них прям кардинальні зміни в команді були після International. У них змінився хто? У них змінився офлейнер, змінився тренер замість Флая, зараз Санбі, і команда просто грає абсолютно іншими барвами. На, на Інтернешналі у них шансів взагалі не було, вилетіли, навіть в плей-офф не пройшли, а тут вони вже борються за те, щоб пройти верхню сітку. Побачимо, чи зможуть вони продовжити так само добре грати наступні дні, щоб все ж таки це в них вдалося. Ну і найголовніше — це показати себе в плей-оффі, тому що навіть якщо ти проходиш верхню сітку і програєш там два best of три, то ти все рівно займаєш топ дванадцять мейджора. Напевно, фіналом цього відео повинна бути фінальна гра, котра була на стрімі. Тундра проти команди Evil Geniuses. Давайте поставлю тут на паузу, проаналізуємо, що відбувається в цій грі взагалі. Тундра тут доволі таки сильно лузали, десь вони тисяч п'ятнадцять, може двадцять програвали, але потім камбекнули, ну і я до того моменту, поки вони почали лузати, залив на них, точніше, поки вони почали камбекати, залив на них, тому що думаю, що, ну блін, драфт, Void, Shadow Demon, просто є сейв в вигляді Shadow Demon на будь-якого героя, Faceless Void в лейтгеймі, і Пангольєр проти Chaos Knight, абсолютно імбові герої, плюс Beastmaster, котрий рорить Батрайдера. Ну, думаю, програти цю гру неможливо. Коли вони вже камбекнули, я такий сидів на стрімі і казав, що ну що, ну я ж казав, що тут easy камбек і easy перемога. Вони вже не можуть програти, ну, ніяким чином абсолютно. Тут, блін, дев'яносто три на сім дає е, Dota Plus, але я казав дев'яносто дев'ять на один відсоток, і то дам цей відсоток, тому що там Тундра можуть на фонтан подайвати і програти. І що тут відбувається? Значить, ось критичний teamfight. Я такої клоунади давно не бачив. Тімбера вбивають без байбеку. Найн. Ну, у нього нуль тринадцять на Пангольєрі мідовому. Він тут починає кататися, його просто вбивають. Чому він це, це робить, я не розумію, коли у нього команда вся ось тут знаходиться. Ну, припустимо, тут вмер. Тімбера нема байбека, не знаю, таймили вони чи не таймили, те, що у нього нема байбека, тому що ну, у нього і золото не вистачає, і він на кулдауні ще одну хвилину. Найн байбекатись не поспішає. Хоча, знову ж таки, у них є ще одна хроносфера у Скітера, Black King Bar, щоправда, нема, ну, таке буває іноді. У Скітера одинадцять тисяч з половиною майже золота. У нього є Mask of Madness, але нема Monkey King Bar проти Рікі, котрий буде смокскріном ось так постійно робити, і ти просто будеш місати абсолютно завжди. А з Monkey King Bar, до речі, ти, ну, завжди просто будеш попадати, тому це доволі таки дивно. Купив собі Agility Blink, ну це непогане рішення, як на мене, не типове, але ну окей. Підійде в цій грі. тридцятий level Void, п'ятдесят одна тисяча нетворса. Сказати, що цей Void може програти в гру, ну, я б ніколи не повірив, що такий Void може програти. Ось тут Скітера ріфтують, ну, у нього Егіда, Найн натискає buyback. Далі, тут продовжується teamfight. Пангольєр прилетів такий, щось якісь пили поюзав. Починають вони починають забирати ще одну сторону. Бачимо, що Батрайдер доволі таки сильно їх відспамлює. Ось так от нападають на Снейкінга, Сакса його е, сховав, він начебто пішов звідси. Саксу далі хукає Клокверк, у котрого відкулдаунився buyback, як і у Тімбера. Ну, Напевно, вони навіть не таймили ці байбеки, коли вони у них з'являться вони. Все ж таки, Саксу тут вбивають. Це, до речі, найважливіший kill в грі, цей Shadow Demon. І перший взагалі kill Shadow Demon в цій грі, котрий такий, знаєте, прям відчутний. Хоч у нього і чотири дванадцять, але в тімфайті його вже давно не вбивали. Тут є хороша хроносфера, і тепер увага за саппортами, що вони роблять. Увага. Мірана і Shadow Demon. А, так, байбеки обидва натиснули. Прилітають ось сюди. Опа! Два блінка. Сакса блінкується <laughs> просто в Тімбера. У нього Ендіс на кулдауні, все на кулдауні. Тімбер такий: стоп, тут Shadow Demon в мене блінканувся після байбеку. Розвертається, вбивають Shadow Demon, вбивають Мірану без байбека. Клокверк, звісно, також загинув без бая, але Клокверк це ні про що герой в порівнянні з Міраною і Shadow Demon. Вбивають Скітера, у котрого є, звісно, байбек, котрий не хоче чомусь купити ще Monkey King Bar собі. Кур'єра собі не хоче привести. Зараз увага за тридцять третім, це взагалі клоунада. У нього є байбек ось тут. Ну, нема Black King Bar, є Рор і Хекс. Що робить тридцять третій? Увага, дивіться. Купляє собі refresher. Це найкраще, що я бачив за останній час. ВЗ refresher, ВЗ, ВЗ. Ось у нього байбеку вже нема, тому що він вирішив, що ну краще все ж таки два рора, щоб у нього. Приносить собі refresher, а він на кулдауні. Це тому, що він refresher shard з Рошана натиснув і не встиг refresher ще відкулдаунитись, він цього просто не зрозумів. Скітер тут після байбеку стрибає, також подивіться за Скітером, котрий помиляється ось таким чином, у нього шістдесят п'ять секунд, десять секунд Black King Bar. У них є гліф, в принципі, поспішати, ну, можна не поспішати, сім секунд у нього точно є, тому що е, йому треба, щоб у нього був Black King Bar, не на кулдауні, щоб він стрибнув з Black King Bar, а потім вже натиснув refresher, і в нього ще другий Black King Bar з'явився. Він е, спішить, тому що думає, що зараз йому пушить трон, натискає refresher, зразу ж Black King Bar в нікуди, його ріфтує ось, ось так Chaos Knight, він не може на нього хроносферу ставити, тому що у Chaos Knight є байбек, біжить ось так тридцять третій, просто отримує е, казуальний стан в лінкенсферу, далі тут тридцять третій щось підходить, його хексують, ріфт, на все добре, Скітер таймвок, його також тут ласо натискають і вбивають. Тундра вчора програли ел джі ді нуль два і програли Evil Geniuses нуль два. Це була перша мапа, яку вони лузанули, але на другу вони просто не змогли зібратись. Таким чином, Тундра ризикують взагалі вилетіти з цього турніра. Фентезі на цей день в мене виглядає ось так. Повірив знову в ел джі ді, поставив тут Широ, звісно, традиційно ніша. Квін, тому що геймінг-гладіатори добре грають і у них, в принципі, хороші суперники, котрих вони можуть перемагати, разом з Селері їх поставив, ну і Інсейнія. Тут, в принципі, я впевнений, що це дуже надійне фентезі, котре зможе принести мені багато поінтів. Підсумкова таблиця виглядає ось так. Ліквіди на першому місці, геймінг-гладіатори на першому місці, Талони на другому, Shopify Rebellion, хоч вони програли Найтсам, але все рівно у них дуже хороші результати. Entity Beastcoast, Spirit тут на третьому, і Evil Geniuses вже, бачите, ділять З L G D четверте місце. І, до речі, тут Talon до них підключилися, але Talon у них п'ять сім рахунок, у них одна зайва серія. Тундра вже на грані виліту з турніру, китайські команди, три китайські команди взагалі на грані виліту з цього е, турніру. І єдині, хто себе непогано почали показувати, це знову ж таки L G D. Побачимо, що буде в передостанньому дні групової стадії. Любі друзі, дякую, що дивилися це відео. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал і побачимось з вами завтра.